З численними сигналами повітряної тривоги, втім без ворожих атак, ніч та ранок на Нікопольщині минули спокійно. Однак загроза артобстрілів залишається високою. Мешканців району закликають реагувати на попередження про небезпеку.
За ніч у нас тихо, без постраждалих, без поранених. Комунальні підприємства виконують свою роботу, продовжуємо усувати наслідки обстрілів.
Загроза підриву ЗАЕС наразі дуже висока, повідомили в «Енергоатомі». Постійні обстріли території станції росіянами можуть привести до справжньої ядерної катастрофи. Станом на сьогоднішній ранок радіаційний фон на Запорізькій АЕС у межах норми. Рівень води у ставку охолоджувачі стабільний. Наразі він становить майже 16,5 метри. А в каналі ТЕС, звідки за необхідності підживлюється ставок, рівень тримається на відмітці майже 11 метрів. Водночас в «Енергоатомі» розробили план, як можна охолоджувати ЗАЕС без Каховського водосховища.
Сама ця ситуація зі спустошенням Каховського водосховища, вона передбачена проєктом Запорізької атомної станції з самого початку. І це як одна з зовнішніх загроз була розрахована, і заходи безпеки для Запорізької атомної станції в цьому випадку розроблені, є план відповідних дій, і звідки, з яких джерел, якщо не буде Каховського водосховища, брати додаткову воду.
Консультації для тих, хто опинився на тимчасово окупованих територіях або покинув домівку та виїхав. Працівників «Енергоатома» закликають звертатися по допомогу до єдиного кол-центра. Телефоном, електронною поштою або у месенджерах можна повідомляти про випадки викрадень і тортур, державної зради та агітації за руський мир, підписання контрактів із фейковими підприємствами «Росатома», контакти на ваших екранах. Крупи, консерви, масло та смаколики – такі продуктові набори вже незабаром отримують переселенці, які проживають у Марганці. Про це повідомили у міськраді. 28 і 31 липня та 1 серпня гуманітарку видаватимуть на базі гуманітарного штабу на вулиці Лобановського. З собою необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та довідку ВПО. Тонни питної та технічної води щодня на Нікопольщину привозять рятувальники. У співпраці з органами влади представники ДСНС день у день намагаються задовільнити потреби людей. У всіх громадах району продовжують працювати пункти видачі води, зокрема у Нікополі їх понад 40.
Понад 220 котів та близько 20 собак безкоштовно простерилізували у Нікополі. Дводенну благодійну акцію провели столичні лікарі разом з іноземними спонсорами. Люди приносили хатніх улюбленців та вуличних чотирилапих. Ветеринари вкотре наголошують, стерилізація – єдиний гуманний спосіб зменшення кількості бродячих котів і собак.